Нагороджується Миронюк Тарас Васильович.
Сила Грінченківської громади в тому, що найважливіше, що тут панує дух українства. І я пишаюся, що я працюю в такому чудовому університеті. Grinchenko надихає будувати майбутнє України. Той напрямок, який він дав своїми працями, це розбудовувати Україну майбутнього.
Нагороджується Хомінський Сергій Йосипович.
На мою думку, сила Грінченківської громади, так само, як і сила нашої України, насамперед в нашій єдності. Так, от коли ми будемо міцно триматися разом, ніякі перешкоди, ніякі проблеми, ніякі вороги нам не страшні. Grinchenko для мене – це працьовитість, це креативність, це прагнення долати перешкоди і здобувати перемоги. Від Бориса Грінченка я е, одержав знак, одержав таку вказівку, що не можна зупинятися.
Нагороджується Грецька Вікторія Леонідівна.
Грінченко для мене став другим рідним домом і е, моєю другою сім'єю. Я, я би хотіла після перемоги е, сюди повернутися і е, також продовжувати свою справу. Я вам дуже за все вдячна.
Нагороджується Хоткевич Павло Сергійович.
Хочу сказати, що ось сьогодні вся сила проявилась на повну міць, тому що для нас, військовослужбовців, така увага, така подяка дуже приємна. І такі знаки, вони проявляються від кожного працівника, від кожного колеги, з ким працювали до повномасштабного вторгнення. І це дуже приємно.
Нагороду отримує Груша Артур Олегович.
Я думаю, що сила Грінченківської громади полягає в тому, щоб нести просвіту і розвиток в, в народ України, до спільноти, нести світло і науку.